Вітаю вас в ефірі програма "Думи мої". Ведучий Леонід Гапєєв. Ми присвячуємо цей сюжет нашому славетному Тарасу Григоровичу Шевченкові. Це така класна поезія настрою. Коли у вас будуть думи сумні, то ви почитаєте ці рядки, можливо, ваш настрій дещо покращиться. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте, хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами. Привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Ми бажаємо вам не плакати, не сумувати, а читати цікаві вірші Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо за увагу.